Наявність свідоцтва про загальнообов'язкове державне соціальне страхування в офіційно працевлаштованих робітників сьогодні стало вже звичним явищем. Підприємство, на якому працює Олег Лубко, видало чоловіку цей документ ще 10 років тому, одразу по влаштуванню на роботу.
При прийомі на роботу мене запитали, чи я маю свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування в відділі кадрів. Я сказав, що я тільки закінчив інститут, в мене на даний час цього немає.
Незабаром потреба у трудовій книжці взагалі зникне, переконує держслужбовець. Адже з 2000 року відомості про заробіток, дохід, внески і стаж застрахованих осіб накопичуються в електронному вигляді в системі персоніфікованого обліку відомостей. І саме свідоцтво нині забезпечує доступ до даних для нарахування майбутньої пенсії.
Якщо на даний час ви працюєте десь по трудовій, а десь по договору цивільно-правового характеру, то у трудову книжку вам вже ж не записують цей договір. А по цьому це тут іде загальна вже сума всього цього. І то є, і на основі цих сум враховується потім пенсія.
Якщо громадянин має якесь право, то гріх ним не скористатися. Тому Олег Лубко заради інтересу перевіряє, скільки внесків сплатив за нього роботодавець. Це може зробити будь-який власник страхового свідоцтва у спеціальному інформаційному кіоску, що розміщені в управліннях пенсійного фонду. Така перевірка, між іншим, може бути доволі корисною і виявити факт несплати внесків роботодавцем.
Який в тебе стаж, ну, яка заробітна плата на тебе показувалася по тому чи іному підприємстві. Якщо працювала людина на декількох підприємствах, то це теж видно, яке підприємство скільки перераховувало в пенсійний фонд.
З часу запровадження свідоцтва постійно з'являються ініціативи щодо його вдосконалення. Одна з них передбачає об'єднання свідоцтва з пенсійним посвідченням, а також доповнення фотокарткою.